Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик. Я знайшов просто його чисто случайно. І наскільки я поняв, це story mode режим. Тобто у нас тут є сюжет певний. І єдине що, <laughs> цей режим — це хорор. Наскільки він страшний чи ні, я точно, чесно кажучи, не знаю. От, але все це діло ми будемо зараз з вами разом перевіряти, дивитися. І єдине, що варто вточнити, то зараз у мене на дворі ніч, і мені страшніше X2 просто. <laughs> Так що обов'язково лайкосик, вподобайдена, і не забуваємо, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш, так що обов'язково переходьте і підписуйтесь, беріть участь, тому що це достатньо таке крута штука. Я тим часом знайшов і пляшку, і якусь троянду, диви, балдеть. Тут це лисий бігає біля мене. Марк. Ага, походу теж, напевно, лисий, да? Поняв? Окей, тобі й Кока-Коля. А, це типу ми мусор збираємо, я поняв. І кудись його треба буде викинути. Питань нема. Диви, які свині, да? Це ж церква, майте совість. <laughs> Що це за діч? Так, відповісти на телефон. Телефон там, да? Ага, да. Алло. Алло, один бігмак, пожалуйста. Та куди скинули трубку, прикинь? Не прийняли моє замовлення в цьому вашому Макдональдсі. Все. Я тепер буду їсти тільки в KFC. <laughs> Тим часом, диви, воно якась штука появилась. <gasps> Це цвинтар! Прикинь! А що ми тут забули? А що робити? Що за звуки? Ой-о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 й. Що за НЛО? <laughs> Що це таке? What is the world was that? Братуха, це були і на пришеленці. Так, а що робити? А, взяти лопату. То ходить, потім ходить. Мені страшно. Перестань. <laughs> Так, тихо. Ага, ось до лопата. Бемц. Батарейки є, прикинь. А, ну їх не можна взяти, окей. І викопати яму в указаному місці. Окей, питань нема. Я не можу поняти, мені здається, чи там хтось ходить. Ну це страшно, перестань таке, ти що? Бемц. А, я прямо так копаю. Потрошечку, поняв. Бемц. Та скільки можна копати? Все, це. Чи ще ні? А, оце все треба викопати, ти прикинь. Поняв. Окей. Питань нема. Копаємо, що нам ще остається робити. Ну, які звуки страшні відбуваються, там щось десь хтось грюкає, стукає, що там відбувається? <laughs> Непонятно. Так, оце, напевно, все. Get a mop. Що таке mop, я не знаю, чесно кажучи, але цікаво. І помитися. А, чи помити bathroom. Помити душ чи ванну кімнату, нехай там. А де вона? Отут? А, вбиральня, диви. Диви, да. Бемц. І що? Взяти від. А, mop — це мітла. Окей, поняв. Ну, питань немає. Потрошечку, по чуть-чуть. Бем-бем-бем. Отако. Оп, я чуть не. Ну, ти поняв. А! <laughs> Старина, розслабся, я теж. <laughs> <gasps> Опа. Опа. А-а-а. <laughs> Ти бачив це? Я мало коней не двинув з такими приколами, ви шо? <laughs> Так, place flowers at marked location. Що зробити? Розмістити квіти? Чи посадити саме просто? Я не поняв. Що таке? Опа. А, да, диви. А ну. Бемц. Ага. Що зробимо? Що за звуки? Ну мене це бентежить. А, опять тепер відповісти на телефон. Та що ж ти зробиш, диви? Це мені, напевно, з Макдональдсу дзвонять. А то, ну, може, замовлення почули, а адресу ж то не знають. Оце ж отак воно. Let's get it. Що тут? Алло? Та чую, чую. Алло? Да, я замовляв. Ага. Мені сказали, що так далеко не повезуть моє замовлення, прикинь. А я ж то так-то на роботі і тут, ну, їсти хочу. Що? Знову? Що це таке? А, це мітла, напевно, окей. Що таке? Опять дзвонять. Алло? Опа. Опа. Алло? Алло, все, халепа. Халепа, Кент. <laughs> Що робить? У нас немає світла. Turn the power back on. Behind the поза хатою. Ага. І щас немає якась тут дрянь вилізе, да? І налякає мене. Ви з таким не жартуйте, хлопці. Тихо, все, пішли отсюда. What is that noise? Типу, що це за звуки? Ой-ой-ой. Провірити там, де страшні звуки. Ну нащо воно тобі було? От воно тобі прям надо було, да? <gasps> Опа, халепа, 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 тікай, тікай! <laughs> Диви, диви. Двері, двері, тихо, тікай. Обалдеть, ти бачив це? <laughs> Жесть, вибігло таке лисе худе. То що, доставщик Глово? Він просто був такий, видно, злий, що я так далеко замовив. <laughs> Ой, який жах. Так, очисти мусор на могилках. Окей, поняв. Прикинь, наскільки це треба бути вообще, ну, типу, твариною, звір'йом, щоб просто отако брати і мусорити на могилках. Фу, мразі. <gasps> Сіли фонарики. Опа, опа. Щас опять буде якась біда? Я тобі кажу, по-любому. Не може це бути просто так. Батарейки на місці. Бемц. <gasps> Ти що? Ага. Злізай, він і так ржавий. <laughs> Що на нас упадеш і хана. Очуметь. Так, leave with Agent Adams or stay. А, типу, покинь це місце з агентом Адамсом або залишайся. Ну, давай, давай покидати це місце. <laughs> Ну, його в баню. Так, а чекай, а як? А, ти тут ось сюди стоїш? Ти прям тут. Здоров! Опа, а ти шоколадний, да? Ну, пішли. <laughs> Бемс? Все. А диви, що пишуть на бейджику. Ending 1. Тут ще й, походу, не одна кінцівка. Тобто їх, напевно, ну, як мінімум дві. Логічно, Дімич, ти що? <laughs> Так, дякую, що ви прийшли. Що? А, отак от, да? Ну, мені тупо стирають пам'ять. <laughs> Прикинь. Це шок. Це що, якісь ваші, да, оці приколюхи? То ваші цей доставщик. Я поняв.
Опа, де я? Чекай, що? <laughs> Мене тепнуло в якийсь другий режим, чи що? <laughs> Що це таке? Так, дивіться що. Це ми тільки що пройшли на першу кінцівку. Всього таких кінцівок я подивився аж цілих три штучки. І ще й до того всього у нас є чотири секрети. Обалдеть, три кінцівки. Ну чекай. Тобто, окей, перша, це ми просто залишилися. Ой, точніше, покинули цю, ну, цвинтар цей. Друга, це ми лишимось. А третя яка? Цікаво. Опа, тихо. Дзвони телефон. Алло? <laughs> Біжу, біжу. Алло! Не дзвони сюди більше, від тебе гамною воняє. Все. <laughs> Так, далі у нас по квестам треба піти взяти лопату і викопати яму. Ну окей, це, ну, я зрозумів, але я ще хочу секретики понаходити. Тому дуже-дуже цікаво, де вони взагалі можуть бути. Оце, наскільки я пам'ятаю, отут ось стоїть радіо, да. Опа. Що, що, що? А, це просто НЛОшка пролетіла, окей, а я вже злякався. <laughs> Що за звуки пише? <laughs> Дівки там взагалі, напевно, в шоці, так що. От так от заманили. <laughs> І все ж таки, де можуть знаходитися секрети? Де їх знаходити? Так, беріть хтось лопату. Все, взяли лопату, окей, let's get it. Мені не подобається, що хтось десь якісь, чи то двері дьоргає, чи що. Я ж хочу понаходити ці секрети. Де? Де секрети? Ау. А, ну це десь там. Окей. Чи могли щось заникати тут ще за хатою? Як думаєш? Я думаю, що це було б цілком. <gasps> Копайте тут. Копайте тут. Копайте, копайте. Я думаю, тут секрет. Я прям впевнений, що тут секрет. Диви. Да, диви, секрет. По-любому це секрет. Тільки, а що з ним робити? Чи це все-таки не секрет? А чорт його знає, що з ним робити. Ну, непонятно. Взяли, розкопали якогось кента. Ну це що? Опа, а це що? А, диви. А це може бути секретом? Це ж типу. Чи що це? Я подумав, це типу просто зменшена версія мапи. А, Farm Empire. Тю. Прикол. <laughs> Ну, ладно. По ідеї, якщо це секрети, то вони мали б зарахуватися. Але якщо це секрети і вони не зарахувалися, то в чому проблема? Не знаю. А тут що? Опа. Опа! А тут кентік. Ну і опять же ж таки, нічого взагалі не відбувається. Не знаю, в чому проблема. Не вискакує просто бейджик, що типу ось його секрет. Ну, да. Просто розкопали могилу якогось кента. <laughs> Але тут в цілому більше, ну і нічого немає. Я не знаю, якщо тут є десь секрети, де їх знаходити? О, диви, якесь озеро є. Обалдеть? Да, плавати. <gasps> Диви, а тут прям проход. Нічого собі. Тихо. А, і тут більше нічого немає, чи що?
Не поняв. А, ні, є. Ось до. Тихо, бемц. Обалдеть. О, секрет номер 3. Ти прикинь. Секрет номер 3 ми знайшли. Оце тобі ось до і секрет. А що з цією штукою робити тепер? Чи це просто якесь, ну, інопланетне яйцо? Незрозуміло, в общем-то. Але більше тут ловити немає що, так що погнали отсюда. Бемц. От єдине, що тут так тяжко, блін, передвигатися, що це просто шок. Ага, все, бачу. Погнали. Бемц, і ми на суші. Окей. Один із чотирьох секретів ми знайшли. Непогано. Але ж фішка то в тому, що є ще три секрети. Де їх знаходити? Хто його знає, правильно. Так, окей. Ямки викопали. Остається, типу, просто прибратися в вбиральні. І знайти ще, ну так-то, по-хорошому, три секрети. Але де? Де ж я вам їх знайду? Я не знаю. Для мене, чесно кажучи, то дуже-дуже серйозна таки загадка. Сюди, ну тут двері не відкриваються, типу, ніяк абсолютно. Типу, знаєш, може б десь там потайний хід якийсь би був. А, ну я просто можу отако перепригнути все і все на. А. <laughs> Диви, я поняв, окей. Хорошо, в ванні прибралися, давайте, виходимо. Опа, і тако бемц, а там штучка. А там штучка. <laughs> Що? Які ваші коментарі? А, і патрони. Так, тепер нам треба йти і розмістити квіти. Але то мені скаже просто, от хто де ще знайти три секрети. Я не знаю. Тепер знову відповісти на телефон. Але, блін. Ми просто зараз знову супер швидко закінчимо ігру і не знайдемо ще секретів. А цього не хотілося би. Ти задовбав сюди дзвонити. Коли в тебе вже кінчаться гроші на телефон. А, це ж цей агент, до речі, дзвонить, диви. Здуріти можна, прикинь? Диви, знову телефонують. Що таке? Алло? А цей каже, типу, спочатку нам я все, я тепер докумекав. Спочатку дзвонить агент. Такий: "Ульо, ми зараз приїдемо, заберемо вас звідти". Ми такі, типу, окей. Потім дзвонить другий кент і каже: "Не при яких обставинах просто не йди з ними". І в цей же ж момент виключається світло, поняв? От тобі прикол. А там, до речі, звуки. Я хочу подивитися, як хтось із них туди піде. <laughs> Ану, ану. <laughs> А, що? Вона просто пропала? Ця штука просто пропала. Вона. Що? Поняв. <laughs> Так, а що нам тут? А, мусор прибрати, поняв. І взагалі в ідеалі знайти ще секрети, але де ж їх шукати, де ж їх знайти? Так, у нас посідали знову фонарики, нам тепер треба батарейки. А, прикинь? Її тупо схавав якийсь кент. Що за прикол? <laughs> Я подумав, вона просто вийшла, а там виявляється, що, ну, типу, її якийсь монстр захавав. Прикол? Да. Цікаво. Але чи є. О, добрий вечір. Я вже й забувся за те.
<laughs> Алло, іди сюди. Іди сюди, куди ти погнав? Забери мене з собою. <laughs> То цей чел. <laughs> Це не чел, це інопришеленець. Ну окей, розібралися. Подружку з'їли монстри. А нам тепер треба вибрати. Поняв, тепер, ну, на цей раз я не поїду з ним. Ну, типу, як мінімум, просто заради ще одної кінцівки. Цікаво, що буде далі взагалі. Ну, все, і ми залишаємося тут. Цікаво, як довго нам треба простояти, щоб просто, ну, типу, зарахувало, що ми все-таки не будемо їхати. Це доволі таки цікаво. О. А, поняв. Та ми всі тут лисі, старіна. <laughs> Диви, тут і Юля лисий, і я лисий, ми всі лисі. Да. Ну а як? Ну чекай, що треба зробити, щоб зарахувало квест, як, ну, те, що ми залишились? Я не знаю. Трошечки я все-таки піддивився, як то проходиться по-правильному, і оказується, просто до нього треба підійти, і там буде дві кнопки. Одна така, типу, ну, поїхати з ним, а інша залишатися, і, типу, це буде просто продовження історії. Так що ми зараз ідемо і обираємо просто продовження історії, і в цілому будемо дивитися, що там далі. Отако з цієї сторони. Да, диви, stay, чи це stay, і отако, бемц, все. І знову відповісти на телефон. Погнали. А може бути таке, що взагалі ще й там буде сидіти цей кент і такий ку-ку. <laughs> Оце буде вже мем. Я чую, що ти дзвониш, чекай. Диви. Алло. Довіряй мені, щось там не виходь, чи виходь. Я не поняв, виходити чи не виходити. А, сказати агенту, щоб той їхав, да? Точно? Ну, ладно, погнали. Я просто не встиг прочитати. Він написав: не виходь на вулицю чи виходь. А якщо мені по квесту сказали йти, ну. Ай-яй-яй-яй-яй, диви знов. <laughs> Обалдеть! Don't move. Не рухайся, не рухайся, не рухайся. Не рухайся. Ти поняв, да? <laughs> Обалдеть. Що? Що? А, оно! Диви, літак! Обалдеть. Це ending 3. Ага, чекай, тобто я тепер. Я заробив ending 1, я заробив ending 3. І мене знову перекинув цей сраний режим. Так, це уже я запускаюсь, получається, третій раз. І я знайшов другу кінцівку. Я зрозумів, я побачив, я все знав. І навіть по секретам я також знав. Оцей скелет і той самий чоловік, в яких ми викопали в ямі, це і є секрети, але, ну, чомусь вони тупо не зарахувались. Я не знаю чому. Проте я зараз спробую навіть і в цей раз. Ну, подивимося, що буде зараз. Але дуже надіюся, що ну, вони зарахуються, тому що хочеться, щоб все-таки гра була пройдена майже на 100%, тому що там є тільки прикол з четвертим секретом, його абсолютно ніяк ти легальним способом не заробиш, тому що <laughs> там такий прикол, ну він, в общем, за оцим забором. От весь тобі прикол. Ну да, здоров, здоров, вже бачились. <laughs> Отут у нас ось знаходиться саме перший секрет. Давай подивимось, чи зараз він нам зарахується, чи ні. О, а тепер зарахувався, диви. Я ж кажу, просто в той раз воно чогось забагалося. І тепер вертаємося, десь отут скелетик лежить також в ямці. Його ще треба розкопати. І можна буде сказати, що всі секрети ми знайшли, тому що до четвертого секрету нам абсолютно ніяк не добратись. Він просто за забором. О, да, все, зарахувало, супер. Краще бути без звуку. <laughs> Та чую, нормальні звуки. А четвертий секрет знаходиться от прям десь отут того в кущах, десь прям от тамо. Там, коротше кажучи, стоїть просто золотий унітаз, і коли ти до нього близько дуже підходиш, ти получаєш, типу, ну просто секрет, да, досягнення секретне і такі діла. Ну але ми ніяк до цього не достанемося, тому що, я ж кажу, туди можна дістатись тільки якщо ти або читер, або розробник, так що такі справи. А зараз просто максимально швидесенько я вам покажу, як заробити другу кінцівку, тому що показувати все це знову вам я просто не бачу сенсу, бо ви і так уже все бачили. <laughs> Так що. Так, ну от і настала пора просто показати вам все-таки другу кінцівку. <laughs> І вона просто заключається в тому, що коли появляється оцей ось до Кент, ось до він біжить, ми просто нікуди не тікаємо. Пемц. Все, він нас типу хапає, як ти бачиш, бейджик ми получили, ендінг номер 2. Ну і нас просто вкрали. <laughs> Нас просто вкрали. І все. Каже, я не можу рухатись, де я? А, ой-ой-ой. Кент, тебе вкрали. Тебе вкрали іноприбульці. Бемц, диви. І отакі от справи. <laughs> Ендінг номер 2. Ну, як обично, мене закидує вже просто по традиції оцей режимчик. Взагалі б цікаво було б насправді його пройти, так що ставте лайкос обов'язково. <laughs> Якщо хочете, щоб я ще навіть і оцей хорор пройшов. Але хорор достатньо таки кріповенький, серйозно. Ну, друзі, і на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо тобі було цікаво і він тобі сподобався, то обов'язково тисни вподобайдена, підписуйся на цей канал, пиши коментарі і не забувай про розіграш в моєму телеграм-каналі, тому що там зараз розігруються 3000 гривень. Залітай, бери участь. Блін, ну це ж реально круто. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!